Вітаю! Четвер, 21 березня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Вранці 21 березня столиця та область зазнала російської ракетної атаки. 13 людей постраждало. Врегулювання Телеграм в Україні. Нардеп запропонував законопроєкт. Незаконно збагатився на майже 58 мільйонів гривень. Мова про екс-посадовця сил логістики ЗСУ. Під ранок ворог атакував столицю України. Силами та засобами ППО над Київщиною було уражено більше трьох десятків російських ракет, зокрема і балістичні. Внаслідок атаки 13 постраждалих. У Святошинському районі уламки ракети впали на приміщення шести закладів освіти і житлового будинку. У Шевченківському палали автівки і квартира. У Подільському сталося загоряння у трансформаторній підстанції та у двоповерховій нежитловій будівлі. Столичне метро цієї ночі стало місцем прихистку для майже 25 тисяч людей, зокрема 3 тисяч дітей, які ховалися від обстрілів у підземці, повідомив перший заступник голови КМДА Микола Поворознюк. Свої літаки через російську ракетну атаку підняла Польща. За даними оперативного командування Збройних сил союзників, поляки задіяли всі необхідні процедури для безпеки свого повітряного простору. На терористичні дії Росії також відреагував голова військового комітету НАТО. Адмірал Роб Бауер вперше приїхав в Україну і одразу став свідком ворожого обстрілу. За його словами, єдине, що зараз потрібно Києву – безпрецедентна підтримка від союзників. І це справді змінить ситуацію. Адмірал також додав, що Україні для перемоги потрібні люди, а це означає мобілізацію.
Минулої ночі по цьому прекрасному місту було випущено 31 ракету. Кожна з цих ракет була перехоплена українськими збройними силами. Немає нічого, що ви не можете зробити. Єдине, що вам потрібно, це наші головні союзники та багато інших країн по всьому світу, які надають безпрецедентну підтримку Україні. І це насправді змінило ситуацію. Але Україна потребує ще більшої підтримки. І ви потребуєте її зараз.
Близько тижня на Сумщині триває евакуація прикордонних громад. Речник ДСНС Олег Стрілка в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що за останні 2 тижні змінився алгоритм дотримання правил безпеки для рятувальників. Активні зміни почалися після трагедії в Одесі, коли росіяни вдарили по ДСНСниках, які працювали на місці прильоту.
Повірте, ніхто людей не кидає на призволяще. Так, є прильоти, є випадки, коли горять житлові будинки, дотримуючись чіткого безпекового фактору, туди наші рятувальники їдуть. Але знову ж таки, безпека особового складу понад усе.
Княжицький ініціює законопроєкт про регулювання Телеграм в Україні. Йдеться про те, щоб запровадити для Телеграм приблизно таке саме регулювання, яке встановлено законодавством для Ютуб, написав нардеп у Фейсбуці. Однак самого тексту законопроєкту ще немає. Когось у бусик, а когось у причеп. Мета різна. Результат один. Чоловіки намагалися перетнути кордон у причепі для тварин. Послуги з такого нестандартного перевезення обійшлися мешканцям Одещини у 5 тисяч доларів. Подорож закінчилася невдало, адже підозрілу машину зупинили прикордонники. Тим часом Денис Шмигаль каже, що Україні не потрібно мобілізувати 500 тисяч людей. Враховуючи ротації, що відбуваються на лінії фронту, і озброєння, що надходить, необхідності в такій масштабній мобілізації немає, зазначає прем'єр-міністр. Він також додав, що очікує на схвалення допомоги від США цього або максимум наступного місяця. Незаконно збагатився на майже 58 мільйонів гривень. Мова про екс-посадовця сил логістики ЗСУ. За даними ДБР, колишній очільник Центрального управління продовольчого забезпечення командування сил логістики за час повномасштабної війни набув значних необґрунтованих статків. Зокрема, придбав дорогий автомобіль, квартиру у Києві, 53 земельні ділянки на території України та інше майно. Фігуранта затримали. Військовим відновили свободу слова в соцмережах. Рада ухвалила законопроєкт про соціальний захист. Документ, зокрема, закріплює суму грошової виплати родині військового у разі його загибелі у розмірі 15 мільйонів гривень. Також до другого читання додали норму про перебування військовослужбовців на безперервному лікуванні строком до 12 місяців. Норму про заборону поширювати інформацію у медіа та соцмережах прибрали, повідомив нардеп Гончаренко. І насамкінець новини з Білгородщини. А там же вас і не здивуєш, знову вибухало. Місцеві пабліки писали, що прилетіло біля стадіону «Білгород-Арена». А влада БНР закликала місцевих жителів евакуюватися вглиб Росії. А ми від себе побажали б це всім росіянам. І чим глибше, тим краще. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!